Єдине, що тут, можливо, відрізняє цей етап наступу від попередніх, це рішучість. Тобто я впевнений, що в російському Кремлі було все ж таки ухвалено рішення, комусь увірвався терпець, та скільки ж можна, доколі, кожного дня говоримо про Покровськ, а він ще не взятий. Це ж маленьке місто, це маленька агломерація, це не місто-мільйонник, це не обласний центр. І, можливо, все-таки було ухвалено рішення остаточно дотиснути будь-якими силами, будь-якими ресурсами. І ми бачили повідомлення про переміщення Сумської області російських військових в напрямку Покровська, з Костянтинівки бачили переміщення. Тобто питання стоїть так: максимально зжаті терміни взяти місто Покровськ. Просочування, оточення. Ну, звісно, оточення, воно буде найбільш сприятливим для росіян, бо воно тоді дозволяє зачинити в цьому котлі певне угруповання українських військових, а далі за ситуацію. Ну, ми знаємо, що іноді вони беруть в полон, іноді розстрілюють наших військових, а іноді вони роблять таку фішку, коли саджають їх в автівку, полонених начебто везуть до місць тримання і по дорозі потім вбивають їх, кажуть, або намагалися втікти, або український дрон атакував. Ну, загалом, це ще раз, це не новина, це Російська Федерація. Тому дві складові великі в Покровську. Це оточення з заходу і сходу і просочування всередину для того, щоб розстрілювати окремих українських військових, які з'являються на вулиці, які з'являються там в якихось там фортифікаційних спорудах, вносячи ще більше нерозуміння, хаосу, турбулентності. Тобто навіть двоє-троє росіян, які з'являються в місті Покровську і окуповують якусь будівлю, але якщо там немає українських військових, то все, ця будівля переходить формально та практично під контроль Російської Федерації.